Алілуя, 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 алілуя. Слава нас помощью совість, як ти попробувала на нас поселиться. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час промовив Ісус, вони пристали в Гересим краю, що попри Галилеї, як Ісус вийшов на берег, попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом: що мені і тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, благаю тебе, не муч мене. Він бо велів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка його, тоді в'язали кайданами та ланцюгами і стерегли, та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус спитав його: як тобі на ім'я? Легіон, відповів той, багато бо бісів увійшло в нього. І вони благали його, щоб він не, не велів їм іти в безодню. Було ж там велике стадо свиней, що паслося на горі, і демони просили його, щоб він дозволив їм увійти в них. Він дозволив їм. Вийшли демони з чоловіка, увійшли в свиней, кинулося стадо, скручив озеро і потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулись у розтріч і розповіли про це в містах і селах. І вийшли люди подивитися, що сталося. Прибули вони до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, одягнений та при умі, і злякалися. Наочні свідки їм розповіли, як ви, Вилікував бісну, вилікувався біснуватий. Тоді все населення Герасинської округи почало його просити, щоби відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він увійшов до човна і вернувся. А чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоби бути з ним, але він відпустив його, кажучи: вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі. Пішов той, сповіщаючи по всьому місті, що Ісус зробив йому.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі любі в Христі, брати і сестри, парафіяни, наші вівтарники, літургійна служба, наш дяк. Дорогі любі в Христі, кохані Божі діточки. Євангелія, коли ми чуємо сьогоднішній фрагмент Біблії, це восьма глава Святого Луки, є так насправді трохи страшною. Я колись на одній Божій службі, було трошки дітей, так як вас, може, чуть більше, і так запитав одного хлопчика, каже, якби ти так стояв збоку і бачив це все, що Ісус робив, що би ти зробив, як відреагував? Він каже, я б, мабуть, в обморок впав. Так, це є правда, тому що ми так привикли слухати Боже Слово, як якусь історію, навіть поважну, фактично, так, знаємо, що є факти автентичні в Біблії, які розповідає Ісус, а є, наприклад, історії, які Ісус збирає з різних подій людського життя і розповідає як одну історію, наприклад, про сіяча. Коли Ісус каже, вийшов сіяч сіяти, ну то відомо, що не про одного чоловіка, але всі люди сіяли зерно, так? Чи там інші притчі. Але є такі історії, які на фактах реальних є. І сьогодні ми теж читаємо про зцілення і, треба сказати, оздоровлення. Зцілення або духове, оздоровлення або фізичне цієї людини. Доказом такого факту є якби логіка навпаки. Про що я хочу зараз це розповісти, скажу такий факт. Коли, наприклад, в церкві хочуть ствердити якесь чудо. Наприклад, була людина хвора. От в Кракові один такий професор мав, є така хвороба жовтуха С, вона прирівнюється до раку, до, скажімо, онкології. Може, хтось є медик, то розкаже нам, що це таке, так? Жовтуха С, вона ділиться на різні такі категорії. І це хвороба невиліковна. І він, чоловік, професор, який мав свою кафедру теж в Кракові, настільки він був віруючий, що ну, розумів, що це вже немає повороту до життя. Свою родину, сім'ю приготовив на те, що він має померти, і поїхали вони на Ясну Гору, так як в нас Зарваниця, чи Почаїв, чи там Бердичів, Летичів, в Польщі є Ясна Гора, де наші отці Пауліни послуговують. Це є духовна столиця Польщі. І він поїхав, щоб молитися до Матері Божої і через Марію довірити Богові свою сім'ю, тому що він знав, що він має померти. І він казав, що поїхали ми, довіримо нашу сім'ю Богові через руки Марії. І приготував сім'ю, але як потім оказалось, молодший синочок, найменший, просив Бога про зцілення. Не казав так, як тато його вчив, але просив, щоб Бог його зцілив. І коли цей чоловік пішов якби на останню операцію, йому зробили всі досліди, обстеження, і лікар приходить і каже, у вас немає хвороби, ми вас не можемо лікувати далі, операції не потрібно, ви будете жити. І коли він це пішов, сказав своєму священникові, настоятелю, так би ви, наприклад, отцю Ігору, він настільки, ну, мав розуміння, мудрості, каже, це потрібно донести церкві, потрібно сказати владикові, єпископові. І є така процедура в церкві, щоб ствердити чудо Боже, то беруть людей невіруючих до цього. Наприклад, йдуть до лікаря, який невіруючий, несповіданий, може не хрещений, не вінчаний, і йому дають всі бумаги, він робить ще раз обстеження, і він має дати заключення. Тому що, наприклад, якщо би я пішов після зцілення до когось з вас, то ви би сказали, о, ну, звісно, отець Лаврентій мав насморок, напишемо, що бронхи, що вилікувались там, чи астма якась, чи ще щось, і зробимо в церкві великий шум, велике айо і так далі. І це буде реклама для Лаврентія, що він зцілився, чудо Боже, так? Ну, бо ви мене любите, шануєте, скажімо, це би могло так бути. Але робиться навпаки, що береться людину, яка невіруюча взагалі, або, як, як ми не раз кажемо, антихрист, так, який взагалі є проти віри. І цей лікар має дати наукові досліди і всі докази того, що ця людина не має хвороби. І тоді стверджується факт чуда Божого. І, наприклад, сьогодні, коли ми читаємо тридцять шостий вірш, восьма глава, тридцять шосте речення, написано: наочні свідки розповіли, як вилікувався біснуватий. Розповіли, тобто стали апостолами, свідками стали. А одно речення раніше Прибули вони до Ісуса, знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, одягнений при умі. Одягнений при умі. І злякалися. Ми зазвичай боїмося людини, наприклад, п'яної, людини хворої розумово, людини, яка якась там є ненормальною, ми кажемо, ну, ми не можемо людей перекреслювати, але є різні хвороби психічні, і ми їх боїмося, так, цих людей. А цей народ настільки був привик до проблеми цього чоловіка, який був опутаний дияволом, і ще написано, що він мав легіон, тобто багато цих духів злих. Вони настільки привикли, що коли побачили його при умі здорового, налякалися. Може таке бути. Я, наприклад, зустрів в своєму житті такі ситуації, де люди жахаються при нормальних обставинах. Настільки ми привикаємо до проблем, настільки ми привикаємо, на жаль, привикаємо до різних, скажімо, хвороб, трагедій, що коли є щось добре, ми жахаємось. Наприклад, скажу зі свого дому. Очевидно, дівчаткам це краще вдається, хлопцям, може, не дуже, але я колись вирішив, маленьким був, поприбирати в хаті, поскладати свої іграшки, забавки, поробити порядочок, позакривати всі шкафи, позастеляти доріжки. І поки мама прийде з роботи, хотів таким показатися хазяїном. І я пам'ятаю цей момент, коли мама приходить з роботи, це десь більше десяти кілометрів пішки йти з кирпічного заводу, з цегельної фабрики, з городка в Бедриківці. І вона приходить, стає в дверях, і її вилітає сумка з рук. І вона каже: Боже мій, хати не впізнати. Як був бардак, це нормально. Ну як маленький Яню хотів поприбирати, в шокі мама. І я, я, звісно, маму дуже люблю. Я, для мене це такий, знаєте, був урок, що треба частіше прибирати, щоб мама була в захваті, а не в шоці, знаєте. Але щось таке є в людях. Ми здатні, і це через природний гріх, ми здатні привикати до зла, а коли є щось добре, ми втрачаємось, так? Ми не розуміємо цього. Я коли служив ще в парафії в Ружині, це біля Білої церкви, їздив в реабілітаційний центр для залежних людей біля Житомира. Є таке, як в нас, наприклад, біля Сатанова Юринці, чи там біля Сатанова Кам'янка, чи Сатанівка, Спасівка. Біля Житомира є е, Зарічани. І там є церковний центр оздоровлення для е, залежних від алкоголю, від сигарет, від наркоманії. Навіть там були деякі люди від цих новітніх, скажімо, комп'ютерних ситуацій, тому що це теж є певна залежність. І коли я запитав одного чоловіка, як ти сюди потрапив, Він каже, це для мене було чудо Боже. Ну як це чудо Боже, якщо ти був залежний від алкоголю? І він каже, був такий момент, коли я на день народження свого прийшов додому з квітами і повністю тверезий. Каже, мене це так коштувало, що я просто голову руками відвертав від кіоску з алкоголем і дійшов додому. І коли прийшов додому, каже, моя дружина, каже, там е, ще теща, відкрили двері, дивляться, і каже, перша репліка була: неужели, що ти точно тверезий? Та це не може бути. І він каже, він з тої злості кинув ці квіти на землю, пішов і напився так, що його ледве врятували в реанімації. І там був один лікар, який сказав: чоловіче, ти одною ногою на тамтому світі. Або їдеш в Зарічани, або ми заказуємо катафелюк і будемо дев'ять днів празднувати в церкві. Він не знав, що таке Зарічани, він не знав, що це такий центр є. Цей лікар сам договорився з священниками, привезли його туди, я якраз приїхав на службу Божу, і він каже, я от пробую з собою щось в житті зробити, тому що мене зламали мої рідні. Вони просто не були готові на те, що я можу бути нормальний. Вони так привикли до мене алкоголіка, що вони вже не бачили в мені ніякої доброї людини. І я тоді кажу, ну дуже добре, ви тепер перед собою поставили задачу, щоб зробити все в своєму житті, щоб ніколи більше не повернутись до цієї ситуації, так? Щоб другий раз не напитись. А він каже, я працюю над тим, щоб це було останній раз то, що було. Тобто в нього була глибша думка. Ми не працюємо над тим, щоб перестати пити, він каже. Ми працюємо, щоб не почати знову. І це в людини настільки логіка була інша навіть від мене, священника, що я зрозумів, що коли, наприклад, вернусь додому, коли вдома, як маленька дитина ще, я казав мамі, я більше не буду. Мама тримала таку різочку з цього, в нас верби не було, а був без. Різочку гарну таку ще з тими квіточками, так отщіпувала їх, щоб вони не мішали там тріпати мене. І питала, ти будеш? Я кажу, більше не буду. А мама каже, а менше будеш? І це для мене завжди є питання. Знаєте, я вже дорослий, скажімо, ксьондз, священник. І я собі задаю питання, чи я буду менше? Це є важливе питання. І дивіться, ці люди настільки привикли до проблеми чоловіка цього, що коли вони його побачили нормального, вони перестрашились.
Так? А нас повинно страшити гріх, якась трагедія. Так? Наприклад, сьогодні, очевидно, ми не є тут суддями, так? Але, але якої біди ще потрібно на світі, щоб сьогодні ці крісла не були пусті, так? Що людям ще треба? Ну, вже все було. І перестройка була, і інфляція була, і дефіцити були, і віруси, і війна, і Бог знає що. Питання, що потрібно ще людям, щоб тут не було пустих крісел? Але без осудження, щоб не було так, що ви зараз підете додому і скажете, а прийшов ксьондз Лаврентій, і до сусідки ти така не сяка, що тебе не було. За шивороті прийди, бо він буде знову кричав. Ні, не буде. Просто питання до нас тут. Що є потрібне людині, щоб нас так страснуло, знаєте? Тут люди побачили теж різницю між людиною і все те, що не є важніше за людину. І ще одне пояснення відносно свиней, стадо свиней. Для нас це якби все нормально, корови, свині, кури тримаємо, годуємо, потім з'їдаємо їх. Для євреїв поросята, свині – це були нечисті тварини, їм по релігії не можна було споживати цих свиней. Я коли був в Ізраїлі на паломництві, побачив дуже дивну річ. Різні були ферми, там корови і так далі. І була одна така будівля. Я думав, трошки, звісно, в автобусі опозорився, бо питання людини, яка закінчила семінарію, повинна все розуміти. Але я запитав, а що це за клуб, що це за арена, чи там виступають? І деякі люди почали сміятись, а проводник хотів мене випроводити, цей гід, і каже, я розумію отця, він править службу, він на сцені, він там любить пограти на інструментах, для нього це арена, але я вам розкажу, що це таке. І оказується, це свинарник. Чому? На таких високих десь, скажімо, ну, мінімум пів метра стовбах построєна ферма, і всі інші звірі нормально на фермах там, скажімо, себе, ну, якби їдять, сплять, там ходять. А свині на цих палах, таких, такі патики. Чому? Тому що євреї дуже хитрі, і вони знають, що їм не можна дозволяти, щоб свині ходили по святій землі, бо вони вважають, Ізраїль – це свята земля, вибрана Богом, і їм не можна свиней тримати, щоб вони там ходили. То вони настільки хитрі, що вони ставлять такі кілки, такі, скажімо, чи круглі, чи квадратні, десь, я кажу, пів метра або як цей стіл, і на цих патиках, їх там десь є, може, з тридцять-сорок, ставлять зверху ферму, і ці свині в повітрі, виходить, бігають. І жиди їх годують, там через наймитів продають, мають за це гроші. І це є хитрий бізнес, шпекулянство. Релігія своє, а вони ще хитріші за релігію. І тепер, розумієте цю ситуацію, прийшли люди і побачили, що свині, від яких є дохід, тому що це дефіцит для них, І ці свині, там написано, скільки їх було. Так, хто слухав? Може, отець Лаврентій невиразно співав. Так, скільки їх було? Пустиня Ісус, так. І вони благали Його, стадо свиней, що паслося, не вони просили дозволити, вийшли, вийшли з кручі, вкинулись, побачивши це. Е, так, або я щось пропустив, або це... В общем, коло двох тисяч свиней там десь записано повинно бути. Е, кинулось з кручі в море. Це, е, скажімо, величезний бізнес. Це не знаю, це якби сьогодні, я там не хочу назвати імен чи фамілії чи чогось, а це якби якомусь депутатові там забрали якусь фабрику, наприклад. І люди прийшли і сказали, то, що людина була там хвора, мала проблеми, це нас не цікавить. Ось бізнес пішов в річку. Та, і просили його вийти з нашого міста. Ми дуже часто починаємо цінувати речі більше за людей. Речі більше за людей. Так? То, що там, наприклад, дитина десь впала, зашпортнулась, розбила коліно, це нічого, але що штани порвала, о, все, тут вже годьош вдома, так? Штани важніші за дитину. Я тільки такий приклад даю. Але так євреї поступили. І Ісус, очевидно, хочете, пожалуйста. І коли біснуватий просив, я хочу йти за тобою, бути твоїм учнем, то Ісус зробив дуже логічну справу. Мене вигнали, але Царство Боже мусить хтось проповідувати. Ти залишися тут, йди до свого дому, до свого міста і розповідай це все. Тобто він залишився проповідником Ісуса Христа. І дуже часто в нашому житті може бути так, що Ісус нас залишає проповідниками там, де ми знаходимось. Там, де ми знаходимось. Це є дуже важливо. Наприклад, хтось захворів, пішов до лікарні, значить там нема священника, значить ви проповідуєте в лікарні. Моліться, читайте книжечку, люди будуть питати, що ви за одні, ви їм розкажете про Бога. Чи це буде в магазині, в кооперації, чи це буде, скажімо, ще десь там, це є дуже важливо, так? Навіть, може, когось міліція затримає, так, то скажуть, а я проповідник, послухайте, що вам хороше скажу. Так вам штраф випишуть. Так, не бійтеся бути проповідниками. І це є дуже важливо, тому що там, де є Слово Боже, там втікає диявол. Ісус почав говорити, і диявол вийшов. І треба дозволити собі, щоб Бог почав говорити в моєму житті. Не раз люди приходять, кажуть, отче, відчитайте щось наді мною. Я відкриваю Біблію, кажу, починай читати вголос. Та ні, то що я буду читала? Та ж ви, ні, ні, ви читайте. Тому що коли людина проповідує Слово Боже, диявол втікає.
І коли я бачу полегшення, тоді беру свячену воду, кроплю, молюся, накладаю руки. Але важливе є те, щоб людина сама захотіла, захотіла цього зцілення. Так мені, наприклад, один знайомий лікар говорив, що коли він бачить, як вдається операція, то тільки тоді, коли ця людина хоче жити, коли вона має бажання жити. Каже, дуже важко робити операцію, якщо людина байдужа, їй все одно помре, не помре. Каже, він робить все перед тим, щоб заохотити людину жити. Яка навіть найстарша бабця, там дев'яносто п'ять років чи скільки, він каже, бабцю, та ж вас кури, та ж вас поросята, та ж вас там корова є, та що ви, та бійтеся Бога, та яка смерть. І він каже, так її перекрути, що та бабця чувствує себе як двадцять років дівчина. І він каже, все, готові, так, будете до курей йти, будемо, все, скільки у вас курей, поросят, скільки, все, бабцю, держіться, і наркоз, раз, бабця відключилась, каже, все, хорошо, операція вдалась. Вона мусить хотіти жити, ця людина. Якщо є бажання жити, проповідуємо Слово Боже, так? Беремо Біблію і пробуємо читати. Де-небудь відкриваємо, якщо є проблеми, відразу виганяємо Злого Духа. І це є наш рецепт на різні проблеми. Тому нехай добрий Бог нас в цьому береже, благословляє через опіку Матері Божої, провадить, щоб ми чуйні на Божий голос могли своєю проповіддю, своїм життям, виганяючи Злого Духа, віддавати ще раз в руки своє життя Богові. Амінь. Слава Ісусу Христу, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.